Всім підписникам привіт, всім гостям каналу привіт. Хотів би сьогодні поговорити з вами, перш за все, подякувати нашим воїнам за те, що боронять нашу землю від цього зла. Дякую вам велике і низький вам уклін. Також хочу поговорити з вами е, про прес-форми, е, які в мене є, які бувають і тому подібне. Ну, будемо говорити більше про те, що в мене є. А, ставте чайок, кофійок, кому що потрібно, відоси буде довгим. Дивіться, ось ця прес-форма, це та прес-форма, яку я купив первою. Я трошки з нею не подружився, тому що в мене тільки є молоток, пресу в мене немає. Чому? Тому що тут є з скидання свинцю, ось очки. І трошки десь сильніше влупиш молоточком, воно раз і вже відліта. Потім мені прийшла ідея така м- зробити іншу прес-форму. Хто знає майстра, лайкос йому, тому що дійсно людина робить гарно. У мене була сама-сама перша прес-форма цієї людини, і зараз рівень набагато вище. Що хочу сказати, це по суті свої дві однакових прес-форми. В цій прес-формі, виходить, є скидання, є регулювання пуансона, шестигранничок, він крутиться. Зараз одну хвилиночку візьму шестигранник. Не підготував. Зараз. Вона крутиться і виходить, що? Получається, вона регулюється. Це добре, тому що можна відрегулювати під різну вагу. Викручується, все. Ну, воно супер, воно працює, просто треба для нього прес. І також під цю прес-форму, під цю осячки, був зроблений отака така штука. Це під кулі, а, як же ж їх, теж слаг, тільки ефіксовські слаги. Слаг Power. Він робить отакий задник. І отак спереду. Що воно робить? Воно робить ось такі стаканчики. Ось очки. Ось такий стаканчик. Ось це задня частина. І ось такий. Коли я зараз вам покажу всі кулі, потім я буду вам порозрізаю всі кулі і покажу, як вони виглядають. Це стаканчик, він йде, передня частина його йде в обжаття і виходить тут бочечка посередині, а край Получається, всі кулі по типу слаг. Що одна прес-форма, що друга прес-форма роблять слаги. Тому що слаг, він почав розвиватися і всі почали робити прес-форми в вигляді слагів, тому що вони летять, вони дають гарну окупність. Ось, я потім порозрізаю, покажу, що виходить. Спочатку штампую такий стаканчик, потім виходить отака куля з таким задником. Ось. І регулюємий пуансон теж такого самого типу. Ось. Ось. І задня частина теж така сама. Я не вспів до війни ці кулі протестувати, але вони дуже гарно розкривались. В них є один момент, що їм треба швидкість під двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, навіть триста. Чому? Тому що їм треба гарно розкритися. Так само, як і іншим кулям, які є слагом. Є слаг, наприклад, який е, зроблений пуансоном отаким довгим. Внутрішня частина в нього глибже. Потім є слаг, який теж зроблений. Е, зараз одну хвилиночку покажу вам. Ой, не ту кульку взяв. Змінюються задні частини. Одна така, одна така. Прес-форми роблять одинакові задники. Кроме цієї я потім покажу, яку ще робив. Ось очки. Два. Руки жирні і воно все. Потім отаку кулю робить. Задня частина отака. Ця куля, вона зроблена неглибоким пуансоном, носиком. У нього не глибокий. Отакий. Потім просто рівний. Тупоноса. Чисто тупоноса. Так. І остання куля, остання куля, мені хотілося, щоб вона була схожа на вогнепальну кулю. Чому? Тому що є задня частина оця. І пуансон, який її робить, виглядає отак. Ось. Оце такий пуансончик, він робить таку кулю. У неї дуже гарний Б К, балістичний коефіцієнт. Вона може робитися з різним, з різною передньою частиною. Я думаю, що експериментувати в мене є над чим. Можливо, я цю прес-форму продам, тому що я не можу з нею подружитися. Можливо, треба буде її проекспериментувати ще на пресові. Колись куплю прес і попробую на пресові. Зараз ось такі кулі. Ось такі маслинки. Куля еф ікс виходить набагато довшою, чим інші кулі, хоча це все один шістсот сорок п'ять.
Я не хочу пробувати придумувати свою вагу, я хочу просто піти по вазі куль Hunter Natterman або G S B, щоб ту вагу, яка в них є, просто брати і запускати, щоб не придумувати там один шістсот сорок дев'ять. В майбутньому, можливо, так і буде, тому що, а, чому? Тому що коли з мене з'явиться гвинтівка, я відстріляю ці кулі, зроблю кожної там по сто штук і зможу потім відстріляти і сказати, можливо, буде вага змінюватись. Але поки мій пріоритет — це кулі Hunter Natterman, у них великий е- балістичний коефіцієнт, і вони дають гарну окупність. І коли я цими кулями пуляв свої зеленої длинномірки, вона давала суперезний результат, і ми навіть на сто з чим-то метрів, вже не пам'ятаю, є відосик на каналі, де ми збивали кришечки. І я вам скажу, ну, взагалі супер. У неї іменно окупність була, була набагато краще. Просто не встиг. Ну, я думаю, що все вийде і все встигнемо, все зробимо. Тому пуансони передні всіх одинакові, повністю всіх одинакові, кроме оцього, да? Тут трошечки длинніше. Ні-ні, отак. Ось очки. Тут длинніше, тут він тупенький, і для обжиму на оцій прес-формі, на обжим, обжати оцю кулю, яка буде ефіксовська, використовую довгий пуансон. У нього є скошення таке. Давайте отак. О. А цей пуансон, у нього виходить рівна частина. І вона така туповата виходить. Зараз вам покажу. Одну хвилиночку. Одну хвилиночку. Осячки. Беремо дві частини. Бачите, які вони виходить? Довгий пуансон, передній носик дає отакий результат, а короткий дає отакий, більш тупіше стає. А ця більш пологіша. Так, зараз ставлю паузу. Відосик буде довгий, ну, пробачте. Ставлю паузу і е, розрізаю і показую, що виходить. А ну, зараз ще покажу вам, щоб ще, може, я щось забув. Отакі задні частини на новій прес-формі. Так, і отакі частини на старій прес-формі. Отакі. Це для G S B більш підходить задня частина кнок. Це йде обжим для куль еф ікс Slug Power. Нібито так називається, вони прикольні. Я, може, я потім зроблю фоточку і покажу іменно ці кулі. Вони дуже цікаві. Дуже. В принципі, все. Ставлю паузу, розрізаю кулі, показую, які вони всередині.
Так, продовжуємо відосик. А, так, дивіться, зараз я ще покажу вам, зараз руки протру, бо все в маслі і трошки поганенько брати. Дивіться, ця прес-форма ось виглядає отак. Ось отак і отак. Ось її. Отак. Ця прес-форма все ідентично. Так. Все, зараз прибираємо ці прес-форми. Все закалене гарно, якість прес-форм цих дуже гарна. Так що, якщо вас цікавлять контакти людини, я можу вам дати. І ви можете замовити ціну, все вточняйте у людини, в майстра, яка цим займається. Про ціну в мене, будь ласка, не запитуйте. Е, так, зараз е, робимо знову ж паузу, і я прибираю це, і робимо гарний далі відосик. Так, продовжуємо далі. Тепер покажу вам кулі в розрізі. Так, беремо перший стаканчик. Ось. Він ціленький. І ось такий він виходить. Отакий стакан. Потім з цього стакана виходить куля еф ікс, яка у мене є в пріоритеті. Вона мене дуже цікавить, вона має дуже балістику гарну і там до восьми міліметрів, навіть до сантиметра вона розкривається. Получається вона от такою. Ось очки. Отак. Носик обжимається цієї стаканчика цього, і виходить така бочечка всередині. Але головне не пережати цю бочечку, тому що вона тоді стає рівною і куля втрачає свій сенс. Так, це сюди. Далі. Цю кулю не розрізав, вона повністю повнотіла. Тупоноса. Задня частина може бути різною, як трапеція, так і полусфера. Це сюди. Далі. Отака куля. В розрізі, ой, руки жирні. В розрізі вона отака. Це глибокий пуансон, який дає ось такий результат. Сюди. Далі. Ці всі кулі один шістсот сорок п'ять. Коли ріжеш, йде деформація задньої частини. Тому виходить отак. Так. Це теж глибокий носик передній. Ось виходить така куля. Сюди. Далі. Далі. Задня частина отака полусфера.
Носик теж глибокий. Тільки то була тупоноса більше, а це ось така. І остання куля, виходить, задня частина ось така. Спереду може бути як глибокий носик, так і короткий. Короткий, виходить, теж короткий. А де він тут? Ага, ось очки. Зараз одну хвилиночку порівняємо глибокий носик і не глибокий. Ага, ось очки. Ось дивіться, дві кулі. Ось дві кулі. Ось глибокий носик. А оце руки жирні. А це носик, який є не глибокий. Але в цих двох пресформах є момент. Зараз я вам покажу. Так. Одну хвилиночку. Ага. Ось короткі носики. Я показував, можливо, на відосику, але ось очки. Ось вони отак. І тут тупе в кінці виходить. Тут гостреньке. Так, коротше, отакий відосик получився. Потім буду ще знімати і м- показувати відстріли, коли з'явиться гвинтівка. Поки, поки тільки підготовка до цього всього. Поки йдуть, я нічого не штампую, я просто зараз чекав цю прес-форму, оцю нову, для того, щоб дізнатися, наскільки мені треба підганяти, підгото... підганяти заготовки, для того, щоб зрозуміти, скільки на, буде уходити на облой е, тисячних. Тому, е, коли буду штампувати, я ще буду штамповку, все, я буду показувати надалі в відосах. Відосик, звісно, получився довгим, але я думаю, він е, для вас є продуктивним, і для вас якась є цікава інформація. І дивіться, це все зроблено з нового свинця, який я купував. І ці кулі не темніють. Отаке воно і буде. Світленьке, гарне. Не, не, не потрібно нічого мити, ніде нічого. Проштампував, прогалтував, а там далі. Напишіть, будь ласка, в відосах, чим ви а, змащуєте, чим покриваєте кулі. Дуже цікаво. Так що, лайкосики, подобається, не подобається, напишіть свій коментар. Ще також є цікава посилочка, я теж зніму відосик. А, теж буде цікаво. Добре, гарного всім дня і мирного всім неба.